На даний момент існує безліч різних криптобірж, серед них всім нам відомі Binance, Bybit, KuCoin, O K X, Gate та багато інших. Але практично кожна з цих бірж потребує K Y C верифікації, тобто верифікації особи, яка проходиться лише при досягненні вісімнадцяти років. І, звісно, не у кожного є бажання ділитися своїми даними з біржею або просто немає змоги. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про біржу, на якій не потрібно проходити K Y C верифікацію та скільки можна заробляти на цій біржі з допомогою промоакцій. Це канал Crypto Gem. Поїхали!
В своєму телеграм-каналі я часто розповідаю про безліч різних криптобірж, на яких можна заробити за допомогою промоакцій або просто біржі, якими приємно користуватись. Серед усіх існуючих бірж, які не потребують верифікації, найкраще я готовий виділити біржу BingX, засновану у дві тисячі вісімнадцятому році, та обслуговує понад десять мільйонів користувачів у цілому світі. BingX пропонує різні послуги та товари, включаючи спотову торгівлю, деривативи, копітрейдинг і управління активами для користувачів будь-якого рівня. Простіше кажучи, це звичайна біржа з приємним інтерфейсом, зрозумілим навіть для користувачів, які вперше прийшли у світ криптовалюти. Отже, давайте ознайомимося з цим інтерфейсом біржі. Ми можемо використовувати безпосередньо сайт BingX або мобільний додаток, який доступний у Play Market та App Store. Отже, для початку давайте я продемонструю інтерфейс біржі у додатку BingX, оскільки вважаю його більш зручнішим. Спершу нам, звісно, буде потрібно зареєструватися на біржі. Нам пропонується ввести електронну адресу або номер телефону та придумати пароль. Після чого ми попадаємо на головну сторінку. Після того, як ми пройшли реєстрацію, нас зустрічає головна сторінка, де ми можемо побачити велику кількість кнопок. Як бачимо, у мене є загальна кількість активів, і, скоріше всього, після реєстрації у вас тут буде нуль, тому нам необхідно зробити депозит у певній криптовалюті. Тож ми натискаємо на цю кнопку і можемо обрати будь-яку криптовалюту, яка торгується на цій біржі. Зробити ми це можемо з будь-якого веб три гаманця, тобто з MetaMask, Trust Wallet і так далі. Якщо у нас немає криптовалюти, то ми можемо нажати сюди і придбати крипту. От є через поповнення через карту, а також бачимо пі ту пі торгівлю та поповнення через фіатні кошти. Також ми бачимо у лівому верхньому куті нашу іконку, серед яких є велика кількість вкладок. Серед них є служба підтримки, налаштування, реферальна програма, де ми можемо запрошувати друзів та отримувати відсоток від їх наторгованої комісії. Бачимо центр винагород. Тут нам будуть приходити ваучери, які ми будемо отримувати після реєстрації. Умовно, нам можуть прийти двадцять доларів на фьючерсний баланс, і весь профіт, який ми наторгуємо з цього ваучера, ми можемо вивести собі на спотовий рахунок. Наступною вкладкою буде ринок, де ми можемо побачити всі доступні криптовалюти, які торгуються на біржі, і обрати декілька собі улюблених, та ставити сповіщення, коли монета досягає певної ціни. Адже після того, як ми зробили депозит криптовалюти, ми обрали криптовалюту, яку хочемо купити, ми переходимо у вкладку «Торгівля», і тут нам необхідно буде обрати два види торгівлі. Перший – це спотова торгівля, і другий – це торгівля на ф'ючерсах. Особисто я рекомендую нікому не торгувати на ф'ючерсах без досвіду, поки ви не розібралися, як працюють плечі та інші функції.
Тож у вкладці Spot ми можемо купувати та продавати будь-яку криптовалюту, яка є на біржі BingX. Тут, думаю, все зрозуміло, можемо переходити до наступної вкладки, а саме Earn, де ми можемо стейкати свої монети, тобто, простими словами, класти їх під депозит. Детальніше про стейкінг я розповідав у своєму попередньому відео, посилання буде в описі. І останньою вкладкою будуть активи, де ми можемо побачити загальну кількість активів, побачити, де вони саме знаходяться, чи на ф'ючерсному балансі, чи на спотовому, чи на копітрейдингу, і це все можемо відслідковувати у певних статистиках. Біржа BingX часто також вводить нові функції для того, щоб було приємніше і легше користуватися біржею. Для прикладу, нещодавно вони додали функцію, де можна відправляти кошти всього за допомогою Face ай ді. На інших біржах нам необхідно вводити десятки кодів з пошти, аутентифікації, з номеру телефона, а на біржі BingX ми просто скануємо своє лице та відправляємо кошти. І наостанок найжирніший плюс цієї біржі – це промоакції, які виходять на ній, де за один аккаунт ми можемо заробляти сотні доларів з однієї промоакції. Детальніше про ці промоакції я розповідав у своєму телеграм-каналі. А якщо коротко, то вони виходять досить часто, буквально два-три рази на тиждень. Виходить акція, яка дозволяє заробляти користувачам від двадцяти до ста доларів на аккаунт. Про кожну таку акцію я детально розповідав у своєму телеграм-каналі та розказував, як детально, е, пройти кожну з них. А також там є покрокова інструкція по кожній з них і як на них саме заробляти. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!